Віктор Романов – мешканець села Кізомис Білозерської громади Херсонської області. Наразі у цьому населеному пункті залишилося близько десяти відсотків населення, здебільшого літні люди, яким нікуди виїхати і вони залишаються у своїх пошкоджених домівках. А ось Віктору та його сину запропонували прихисток та роботу на рибальському підприємстві «Репида», що у селі Новонекрасівка Саф'янівської громади. Тому після двох років жахіть чоловіки вирішили переїхати до Ізмаїльщини.
Мене Віктор звати. Приїхали, да, із, як вам сказати, із чого я приїхав? Ну, з передової чи як, з правого берега. З правого берега, з Кизомиса. О, я був у Кизомисі, був у Херсоні, ну я в Херсоні в останнє время знаходився, а в Кизомис додому навідувався, туди приїдеш. Дрони літають, кидають. Ось о, я тільки виїхав, ну їхати туди в Кизомис, так, якщо хочеш додому попасти, пораньше. Часиків у шість утра, в пол седьмого, щоб ти вже всім там, що треба, забрав. Дрони літають, кидають, оце, блядь. Ось о, я тільки виїхав у дев'ять часов оттуда. Дрон прилетів, хату спалив. Кинув бутилку з тим. Сумішю, да, і згоріла хата, блядь, одна, друга. Та, коротше, шкоди багато роблять. Чотири чи п'ять машин розбили. Приїхав бабушку, матір провідать. Е-е, ну, син. Тільки зайшов у хату, виходить, чує взрив, виходить, машини немає. Хорошо, що його там не було. Один собрався в радземлю поїхати, провідати дітей, теж з евакуації вивіз тих самих дітей. Жінку, внуків, все. Сіли в машину од'їжджать. Вона каже, говорить, ой, забула кошельок. Вернулася. Дрон тільки бабах кинув. Як він живий остався, машину, машину розбило. Ну, якщо б е, вона б не вийшла б за кошельком, то її труба була. Ну, вони в Кизомис так, проїздом. Оце на лиман Льоня туди заглядували, вони, що вони туди дивилися, це ж там, у нас ж такі бугри, отож на, з бугра на лиман дивилися. Що вони там дивилися на той лиман, я не знаю. Ото БТРами приїжджали, поставлять. Ну, звісно, туди прильотики прилітали добрі до їх у гості. Бавовна. Ну, ми радувались. Ну, в мене дочка осталася, племенник ще в Кизомисі живе. Ну, він так, возле підвала ніде не відходить. Раз і в підвал, раз і в підвал. Вони вже знають, куди воно, що летить там.
Донька та онука Віктора поки що залишаються у Херсоні. Більшу частину часу проводять по підвалах, бо обстріли ведуться майже безперервно.
У мене супруга померла два роки назад перед війною, від, этого, від ковіда. А дочка в мене ще осталася з внучкою у Херсоні. No.
Ну, Херсон так, ну ви поняли, як вам сказати, ну як рулетка. Ну, вони так в основному клепають сильно центр. Ну, я воно був у квартирі ж там знаходився, то в сідьмий, в сідьмий етаж прилетіло, не в сідьмий, в сідьмий під'їзд. Потім сусідній дом через один, у тот, прилетіло у дев'ятий етаж. Женщину то оттуда, та часов сім, мабуть, вона злякалась так, а ну взрыв, якраз у цю скважину попав, де ліфт ходить. А живе вона на дев'ятому етажу. І оце прилетів туди, упав всередину і взірвався, прильот. І вона як злякалася у квартирі. Та й там вісім часов її просили, щоб вона відкрила. Там уже що робиться. Ці прильоти, блядь, вони ж хаотично клепають. Просто-напросто кончені люди. Це кончені. Вони просто-напросто хаотично стріляють он у нас по тому, по мирних людей. Вони їм по барабану. Саме головне випустили. Що, вони ж все ж читають. У нас же ж там пишуть, там, ага, там, убили дитинку, убили то, убили те. Вони це ж то читають, правильно? І, мабуть, наслаждаються, що вони хахлів унічтожають. Чи діти там, чи що це клепають їм по барабану. Аби би випу-, аби куди випустити, аби своїм показати, що вони базу НАТО в Кизомисі розбили. А там же ж, кроме, блядь, десяти процентів людей чи п'яти там осталося, нема нікого.
Приїхав Віктор зі своїм човном, щоб одразу приступити до роботи. Говорить, доїхав без проблем, на блокпостах ставились із розумінням.
Добрався, то хорошо, хорошо. Просто, просто хорошо, на блокпостах то, що надо. Отлично, на блокпостах дурних питань не задавали, просто, блядь, откуда їдеш і це спасибо їм. Їдемо, кажу, туди-то, туди-то. Ну все, удачі, щасливо вам.
Сподіваємось, що Віктор знайде на Ізмаїльщині собі справжню домівку, нових друзів та зможе розпочати своє життя наново. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг.Today.